Щорічно двадцять восьмого липня визначається Всесвітній день боротьби з гепатитом. Чому обрано саме цього дня? двадцять восьмого липня народився американський лікар Барух Самуель Блюмберг. Він відкрив вірус гепатиту Б і став лауреатом Нобелівської премії. Вперше Всесвітній день боротьби з гепатитом було проведено у дві тисячі восьмому році з ініціативи Міжнародного альянсу боротьби з гепатитом. У дві тисячі одинадцятому році його вже офіційно затвердила Всесвітня організація охорони здоров'я. Цього дня ВООЗ рекомендує лікарям у різних країнах світу проводити просвітницькі акції, спрямовані на підвищення інформованості населення про вірусний гепатит, його небезпеки та способи запобігання зараженню. На даний момент відомо п'ять основних типів вірусних гепатитів. Це А, Б, С, Д, Е та G. Між собою вірусні гепатити відрізняються один від одного не тільки збудником, але й шляхом передачі, перебігом захворювання, а також ризиком розвитку хронічної форми та ускладнень. Гепатити А та Е, як правило, передаються фекально-оральним шляхом, у той час як гепатити Б, С, Д та G парентерально, тобто через кров, або статевим шляхом. Гепатити Б, С, Д і G можуть переходити в хронічну форму, що загрожує розвитком цирозу та раку печінки, тоді як гепатити А та Е зазвичай протікають як гострі захворювання. Особливе занепокоєння викликають гепатити Б і С. Це пов'язано з тим, що у значної частки людей, інфікованих вірусами, на початковій стадії захворювання може протікати практично безсимптомно. Про те, що вони інфіковані, пацієнти дізнаються лише тоді, коли інфекція стає хронічною. Іноді це може бути через декілька десятиліть після того, як вірус потрапив в організм. Крім того, оба віруса е, є основною причиною цирозу та раку печінки. Встановлено, що майже у вісімдесяти відсотків всіх випадків смерті від раку печінки виявляють віруси цих видів гепатитів. Вірусними гепатитами Б та С інфіковано понад трьохсот мільйонів людей в всьому світі. І щорічно від них помирає до полутора мільйонів чоловік. За рівнем смертності ці інфекційні захворювання стоять на другому місці після туберкульозу, а чисельність інфікованих вірусними гепатитами Б та С в дев'ять разів перевищує кількість людей, які інфіковані ВІЛ. Але не все так погано. Зараз можна говорити про те, що у профілактиці та лікуванні гепатиту відбулися значні покращення. Є ефективні вакцини від гепатиту А та Б. Гепатит С піддається лікуванню, тоді як гепатит Д та Е зустрічаються рідко. Однак Не варто зупинятися на досягнутому. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, майже дев'яносто відсотків людей, інфікованих гепатитом, не знають, що вони хворі. Тому у травні дві тисячі шістнадцятого року всі країни-учасниці Всесвітньої організації охорони здоров'я одноголосно ухвалили план дій щодо повного викорінення гепатиту Б та С у всьому світі. Цей план розрахований до дві тисячі тридцятого року. В Україні для зменшення рівня захворюваності серед населення, поширеності та смертності від вірусного гепатиту С, а також пов'язаних з ним випадків непрацездатності та інвалідності, у дві тисячі двадцятому році затверджено план заходів щодо елімінації вірусного гепатиту С на дві тисячі двадцятий — двадцять восьмий роки. Основний його напрямок є р-, е, розширення виявлення пацієнтів з цією патологією та своєчасне призначення правильного лікування. Ліквідація вірусного гепатиту як загрози громадського здоров'я – це мета, яку ми можемо досягти лише за допомогою кожної людини. Не залишайте обстеження на потім, пройдіть його прямо зараз, у Всесвітній день боротьби з гепатитом.